Доброго дня на каналі Смачна кухня. Так як зараз осіння пора грибів, я буду готувати смачну підливу з грибів в сметані. Пробуйте! Я маю ось такі опеньки, молоденькі, гарні. Різати їх мені не потрібно, бо вони проварюються. Зараз я їх залию водою і промию. Додам одну чайну ложку солі, перемішаю, щоб вони добре помилися. І я додала сіль, щоб добре відмилися опеньки. І залишу їх так на п'ять хвилин. Постояли вони п'ять хвилин, тоді я їх вибираю з цієї води. Ось вода у мене брудна, і зараз ще раз треба помити. І ще раз залила опеньки водою, щоб вони добре помилися. Опеньки помиті, я їх всипаю в каструлю і заливаю водою, додаю дві чайні ложки солі і ставлю варити. Вару приблизно двадцять хвилин. Грибочки в мене варяться, а за цей час я наготую цибулю. Цибулю я маю таку дві великі цибулі. Буду їх різати кубиками. Гриби киплять і обов'язково їх потрібно перемішувати, бо підходить шум і буде збігати. На сковородку я вливаю олію, даю цибулю і ставлю, щоб тушилося. Цибулю я підтушила ось до такого золотистого кольору і тепер додаю гриби.
Солюю за смаком. Перець теж додаю за смаком. Перемішую. І на середньому вогні тушу ще двадцять хвилин. І даю трошки води. Приблизно сто п'ятдесят-сто грам води. Протушкувала я двадцять хвилин. Тепер додаю сметану. Сметана має бути густа. Чим густіша, тим краще. І заливаю сметаною. Зі сметаною ще тушу приблизно п'ять-шість хвилин. І додаю зубчик чеснику. Все це перетушую. Підлива з грибочків моя готова. Вийшла дуже смачна. Пробуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей!